При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Дев'ята ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Чотири людини поранені в Одесі внаслідок вранішньої російської атаки. дев'яностооднорічний чоловік госпіталізований. Іншим постраждалим допомога надана на місці, повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Окупанти атакували місто та область ракетою та шахедами. Ворожу ракету, ракету наші захисники знищили, а уламками збитих дронів пошкоджені вікна у багатоповерхівках та п'яти дачних будинках. В одному з житлових дворів Одеси загорілися десять легкових автомобілів. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу. Також пошкоджено склад із зерном. Двоє людей постраждали унаслідок нічної атаки у Харкові. Це жінка та дев'ятирічна дитина. В обох гостра реакція на стрес. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, прилетіло по Новобаварському району, пошкоджена газова труба, п'ять автівок. Шахед поцілив по території цивільного підприємства. Як уточнили у Де Ес Ен Ес, зайнялося на площі близько півтори тисячі квадратних метрів. До боротьби з полум'ям залучили понад вісімдесят рятувальників та двадцять одиниць техніки. У Роганській громаді через падіння уламків дрона постраждали дві людини. Одна з них госпіталізована. Зруйновано також приватний будинок та гараж. Пошкоджено чотири приватні будинки, розташовані поруч. В Умані на Черкащині унаслідок нічної атаки росіян пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Як повідомляє голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець, окупанти атакували місто дронами, розгорнуто штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Водночас міський голова Умані Ірина Плетньова зазначила, що в місті перебої зі світлом, наразі енергетики відновлюють. Налагоджують, налагоджують також подачу тепла у домівки. Водогін працює зараз на генераторах. Чернігів сьогодні також опинився серед міст, по яких окупанти завдали дронового удару. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус, вночі росіяни атакували безпілотниками житловий сектор міста. Пошкоджені домівки, господарчі споруди, потерпілих немає. Дев'ять раритетних автівок згоріли і двадцять сім пошкоджено на Київщині унаслідок російської атаки шахедами. Як повідомляє тимчасовий виконувач обов'язків керівника обласної військової адміністрації Микола Калашник, уламки збитого дрона впали на приміщення, де розташований музей ретроавтомобілів. Зайнялося на площі шістсот квадратних метрів. Рятувальники пожежу загасили. Наслідки ворожих ударів зафіксували ще у трьох районах області. Там пошкоджено два приватні будинки, три нежитлові приміщення та три автівки.
На Запоріжжі росіяни обстріляли вісім населених пунктів. По області завдали більш як триста ударів. Постраждали місцеві жителі. Більше знає наша запорізька кореспондентка Інна Гогой. Маємо з нею зв'язок. Інно, доброго ранку і розповідай, будь ласка, яка у вас нині ситуація?
Вітаю, Наста. Протягом доби, цієї доби по області зафіксовано було понад двісті атак ворожими безпілотниками і майже півтори сотні ударів з артилерії по прифронтових населених пунктах. Ну, власне, під обстрілами перебували це Гуляйполе, Щербаки, Мала Токмачка, Новоданилівка, Кам'янське і прилеглі населені пункти. І також напередодні з авіації росіяни вдарили по Степногірську. Обстріл, такого масованого обстрілу по селищу завдали просто посеред білого дня, і внаслідок чого поранення дістали четверо людей. Це двоє жінок та двоє чоловіків. Постраждалим надавали допомогу на місці, ну а власне від подальшої госпіталізації до лікарні вони відмовилися. І один із кабів влучив у багатоповерхівку, частина будинку наразі зруйновані. Як зазначало у Де Ес Ен Ес, обвалилися квартири з п'ятого по дев'ятий поверх. У деяких з них виникла пожежа, яку приборкували рятувальники. Ну, а в цілому за добу по області зафіксовано було тридцять п'ять повідомлень про нові пошкодження. Це і житла, а також автівок місцевих жителів, і їхнього майна. І також побито один із освітніх закладів. Ну і, власне, попри інтенсивність обстрілів на прифронтових територіях залишаються жити люди, але деякі все ж таки наважуються на евакуацію. Минулого тижня поліцейські допомогли виїхати до більш безпечних місць сімом жителям області. А в цілому, як відбувається евакуація на Запоріжжі, розповідав очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Прошу його пряму мову.
Що стосується в цілому евакуації, то точно її немає масової на території Запорізької області. Наприклад, за весь минулий рік з прифронтових населених пунктів виїхало сто тридцять людей. Тож це точно невелика кількість людей, які полишають прифронтові населені пункти. Що стосується безпосередньо самого обласного центру, то, як і раніше, курсують два евакуаційні потяги до Львова та Хмельницького, але також немає масовості.
Ну і я нагадую, що саме для людей, які хочуть виїхати із прифронтових територій, там працюють спеціальні евакуаційні групи поліцейські, і, власне, правоохоронці допомагають виїхати до більш безпечного місця. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Насте, вам слово.
Дякую, колего, за надану інформацію про наслідки ворожих атак та про стан справ на Запоріжжі сповістила наша кореспондентка Інна Гогой.
Троє людей постраждали внаслідок ворожої атаки на Одесу, повідомили в обласній прокуратурі. Вранці росіяни випустили безпілотники по цивільній інфраструктурі міста. Пошкоджені багатоповерхівки, згоріли автомобілі місцевих жителів. На місці одного із ударів нині перебуває наша кореспондентка Світлана Довжук. Свєто, розповідай, що тобі вдалося дізнатися.
Зараз на місці влучання працюють комунальні служби, адже навколо всі ці багатоповерхівки зазнали досить серйозних пошкоджень. Російський дрон впав прямісінько на цей дитячий майданчик, і вибухова хвиля була настільки потужною, що навколо не вціліло майже жодне вікно. Навіть в деяких місцях вікна повиривало з рамами. Окрім того, в цьому дворі загорілися десять легкових автомобілів. Чотири з них вигоріли вщент. Як нам повідомили місцеві, що намагалися спочатку власними силами загасити полум'я, але це не вдалося, тож дочекалися приїзду вогнеборців. Загалом уламками збитих Б П Л А пошкоджено чотири житлових багатоповерхівки та п'ять дачних будинків.
Уламки скла посікли руку, трохи плече. Це було пів на шосту ранку. Від першого вибуху я прокинувся, а потім як вдарило іще раз, десь у дворі. Машини загорілися, майже в усіх вибило вікна. У мене вибило, подивіться тут, разом з рамою.
Зараз відомо, що поранені чотири людини. дев'яностооднорічний чоловік госпіталізований, всім іншим надавалася медична допомога на місці. Окрім того, ми спостерігали за спецоперацією, адже одна бабуся в цьому будинку, вона опинилася заблокованою в своїй квартирі, тож рятувальник по канатах спускався на, на восьмий поверх, аби зсередини відчинити квартиру. Тож люди зараз перебувають досить в стресовому стані, зараз потроху намагаються прибирати і свої квартири, і на подвір'ї, і потроху починають заклеювати плівкою понівечені вікна.
Четвертий поверх, і балкон весь розкурочений, ні одного живого вікна в квартирі. Ну добре, хоч самі цілі живі, в коридорі сиділи. Бачите, трошки допомогу нам якусь дають. Зараз будемо щось забивати вікна, чимось закривати. І будемо щось думати, якось жити. Головне, щоб більше такого не було. Це ж ви ж
Зараз на місці чергують волонтери, людям надається чай, кава. Окрім того, розгорнутий оперативний штаб, аби люди могли зафіксувати наслідки цієї нічної атаки. Студія.
Дякуємо, Свято. З нами на зв'язку була Світлана Довжок, розповіла про наслідки ворожої атаки на Одесу. І двоє людей загинуло, ще одна отримала поранення внаслідок обстрілу росіянами Донеччини. Про це повідомив голова обласної державної адміністрації Вадим Філашкін. За його словами, в області пошкоджено вісімнадцять будинків, підприємство та газогін. Усього за добу росіяни десять разів обстріляли населені пункти Донеччини. На Харків росіяни запустили цієї ночі безпілотники. Двоє людей постраждали, повідомляють Де Ес Ен Ес. У них гостра реакція на стрес. Внаслідок обстрілу у Новобаварському районі міста зайнялося цивільне підприємство. Пожежу площею півтори тисячі квадратних метрів локалізували, утім наслідки ліквідовують досі.
Атакували і Харківську область. Минуло без постраждалих, утім понівечена цивільна інфраструктура. Внаслідок вибуху бойової частини Б П Л А зруйнований приватний будинок у Харківському районі і ще вісім пошкоджені, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Дісталося і Чугуївському району, там безпілотник поцілив у приватний будинок. Цієї ночі ворог атакував і Київщину. Наслідки фіксуються у трьох районах області. Там пошкоджено два приватні будинки та три нежитлові приміщення. Постраждалих серед населення немає. Про це повідомив тимчасово виконувач обов'язки очільника обласної військової адміністрації Микола Калашник. Він зазначив, уламки збитої цілі зруйнували приміщення музею ретроавтомобілів. Попередньо в ангарі знищено дев'ять транспортних засобів та двадцять сім пошкоджено. Наша знімальна група вирушила до музею, тож очікуйте на прямі включення у наступних випусках новин. Умань залишилася без світла, тепла і водопостачання. Окупанти внаслідок нічної атаки пошкодили інфраструктурний об'єкт на Черкащині. Як повідомила мер міста Ірина Плетньова, усі служби працюють, щоб якомога швидше стабілізувати ситуацію у комунальній сфері. І додала, нині Умань-водоканал працює на генераторах. Вода подається в оселі, каналізаційні системи працюють. Загалом на Черкащині знеструмлені сімдесят два населених пункти, повідомили в Укренерго. Безпілотники російські загарбники випустили і по Чернігову. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус і показав наслідки обстрілу. Дісталося житловому сектору міста, пошкоджені домівки та господарчі споруди. Минуло без жертв.
Дня обстрілює Херсонщину дронами, і сьогоднішній день не став винятком. Через ранкову атаку ворожого Б П Л А загинув місцевий житель Антонівки. Ще одна жінка отримала поранення середньої тяжкості. Її доставили до лікарні. Про це розповів у телеграмі очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Також він повідомив, що побільшало жертв учорашньої нічної атаки. Загинула жінка, якій було п'ятдесят шість років. Росіяни тоді ударили з дрона по житловому будинку у Миловому. Напередодні Прокудін повідомляв про ще двох убитих і двох поранених. Київську область атакували російські дрони, і хоч протиповітряна оборона знищила більшість, в чотирьох районах уламки пошкодили два приватні будинки, три нежитлові приміщення і три автомобілі. Люди не постраждали. Найбільше дісталося музею старовинних автомобілів. Там спалахнула пожежа на площі шістсот квадратних метрів. Пожежники приборкали вогонь, але дев'ять ретро-машин все ж таки були знищені, двадцять сім серйозно пошкоджені.
Росіяни атакували Харківщину ударними дронами уночі. У Харківському районі пошкодили чотири приватні будинки. Двоє людей отримали поранення. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Харкові шахед упав на території підприємства, зачепив газову трубу та автівки. Горіли виробничі приміщення. У двох людей гостра реакція на стрес. У Чугуївському районі унаслідок влучання безпілотника горів зруйнований приватний будинок. У Куп'янську пошкоджені склади. У селі Кіндрашівка внаслідок обстрілу постраждала шістдесятиоднорічна жінка. І також про наслідки обстрілів на Запоріжжі. Окупанти завдали триста шістдесят два удари по Запорізькій області за добу. Обстріляли вісім населених пунктів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Дві жінки та два чоловіка отримали поранення внаслідок ворожої атаки по Василівському району. Росіяни скинули вісім керованих авіабомб на Степногірськ. Одна з них влучила у багатоповерхівку. Атакували з реактивних систем залпового вогню, артилерії, безпілотників. Надійшло тридцять п'ять повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир, автівок та освітнього закладу. Ну і десять разів росіяни обстріляли населені пункти Донеччини за останню добу. У Родинському вбили двох людей. Пошкодили три будинки і підприємство. У Покровську унаслідок ворожого удару поранені, було поранено людину. У Лимані понівечено шість будинків, у Новодмитрівці два приватні будинки і газогін. У Сіверську пошкоджено вісім будинків. І зараз з нами на зв'язку Павло Дяченко, начальник відділу комунікації Національної поліції в Донецькій області. Пане Павле, я вас вітаю.
Вітаю, студія.
Яка, яку оновлену інформацію ви можете озвучити за наслідками обстрілів за останню добу?
Ну, це майже ви все перекреслили. Це ми таке зведення робимо кожного ранку. Дійсно, на превеликий жаль, внаслідок вчорашніх атак є загиблі, є поранена людина. Росіяни не припиняють гатити по Донеччині. Це ну, значна кількість населених пунктів, це починаючи від Лиманського напрямку і е, от по, по, по всій, по, <laughs> скажімо так, території Донецької області, по всіх е, ділянках. І е, навіть якщо є такі умовно віддалені міста, це Краматорськ, Слов'янськ, то по ним також періодично ворог наносить удари керованими авіаційними бомбами.
Ну, власне, знаємо, що декілька днів тому було оголошено на Донеччині примусову евакуацію родини з дітьми з кількох населених пунктів. Як відбувається ця евакуація, наскільки охоче люди виїжджають? І загалом перебіг евакуації у вашому регіоні?
Так, прийнято рішення щодо евакуації двох громад. Це, ну, напрямок Покровська, скажімо так. Зараз уточнюється вся інформація щодо кількості родин з дітьми, кількості дітей, які перебувають в даних населених пунктах. У нас постійно, на постійній основі діють екіпажі поліції Білого Янгола, евакуаційні загони. А також до евакуаційних заходів долучаються евакуаційні загони Де Ес Ен Ес, патрульної поліції, військових адміністрацій. Тобто це комплексний такий підхід, і вся координація проходить з обласною військовою адміністрацією. Розуміємо необхідність проведення тих чи інших евакуаційних заходів по населених пунктах. Ну, звісно, як завжди кажемо, це таке вже як з часом нам напрацювалась така фраза: діти не повинні перебувати на війні, тобто не повинні, не повинні знаходитись в населених пунктах, де ворог майже кожного дня наносить удари, де діти не повинні чути ці вибухи, тому що прикро, коли ти з малечою спілкуєшся, прикро таке чути, коли вони вже починають розумітися на тому чи іншому виду озброєння, котрим росіяни б'ють по Донеччині. Ну і дійсно, коли спілкуємося з родинами, з батьками, наголошуємо на необхідності евакуації, доводимо всю необхідну інформацію, яким чином можна виїхати, які програми працюють, це і державні, це і волонтерські, ну, багато ситуацій, коли можна виїхати. Також, ну, звісно, отримуємо заявку від родичів, тобто, коли люди перебувають, ну, в тих чи інших там областях держави, телефонують нам, просять евакуювати людей, тому що в населених пунктах, які перебувають, ну, на лінії фронту або в безпосередній близькості, переважно нема вже мобільного зв'язку, немає світла, тому що російські війська постійно наносять удари, руйнують об'єкти інфраструктури, і лагодити це все, ну, просто вже немає можливості.
А як виходять люди на зв'язок, якщо немає мобільного зв'язку? Які є, які є можливості? Це їм потрібно десь виїхати а, і піймати його?
Ну, випадки бувають зовсім різні. Ну, навіть буває таке, що просто при спілкуванні, ну, там, умовно, населений пункт, там, яке селище візьмемо, да? Одна жіночка сказала іншій, що хоче виїхати на евакуацію, коли наші групи заїжджають в місто там або надають гуманітарну допомогу людям, або просто при спілкуванні, то це передається там від одного до іншого. І навіть просто так при живому спілкуванні з'ясовують адреси, з яких люди хочуть виїхати. Звісно, намагаємось підтримувати цю інформаційну кампанію щодо Перше – дотримання комендантської години в населених пунктах, тому що люди не повинні перебувати на вулиці, утворювати сукупчення, тому що ми, як ми знаємо, ворог постійно б'є і з артилерії, і застосовує і F P V-дрони. Ну і по-друге, це інформаційна кампанія щодо необхідності евакуації. У нас патрулі, це патрульні автомобілі, автомобілі Д С Н С. Цю практику вже ми проводили ще з літ, з літа, ну, то, напевно, ще й раніше. Коли через гучномовці, просто, ну, от, через гучномовці на транспортних засобах ця інформація доводиться до людей, де умовно локації, де контактна інформація. І от таким чином люди дізнаються, як можна виїхати і, ну, взагалі цей напрямок.
Угу. Пане Павле, ще також хочу уточнити стосовно евакуації. Пам'ятаємо, перед наближенням ворога до Авдіївки теж проводилася евакуація із дітьми. Так, дітей в першу чергу, але деякі родини своїх дітей переховували, відмовляючись від евакуації, наражаючи їх тим самим на небезпеку. А як зараз діють мешканці, власне, ну от на тому напрямку, про який говоримо, це Покровський напрямок, чи, чи не, немає таких випадків?
Ну, на даний час поки фактів такого там відвертого переховування не виявлено. Ну, слід визначити, що дійсно родини дослухаються позитивно, визнати як позитивний результат, тому що розуміють про необхідність евакуаційних заходів, розуміють про те, що можуть отримати травми, на жаль, можуть і загинути. Постійно при спілкуванні з родинами ми наводимо от саме ці трагічні приклади по території Донецької області. На жаль, вони були, коли внаслідок ворожих обстрілів отримували травми діти, гинули діти, і це, ну, це дуже прикро, це, це дійсно трагедія. Тому доводимо цю інформацію до родин, люди дослухаються. Так, є і факти, були факти за весь час евакуаційних заходів і повернення, люди евакуйовувались, ну, родини евакуйовувались, потім повертались, потім знову ж таки або звертались, або телефонували, щоб знову ж таки виїхати. Ну, намагаємося цю ситуацію тримати на контролі, постійно координуємо свої дії з військовою адміністрацією, як з обласною, так і з військовими адміністраціями місцевими. Цю інформацію моніторимо, тому, ну, докладаємо максимум зусиль.
Дякуємо вам за вашу роботу і за те, що долучилися до ефіру, поділилися інформацією. Павло Дяченко, начальник відділу комунікації Національної поліції в Донецькій області, був з нами на зв'язку.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.